Ботанічна пам'ятка природи Ginkgo Ігнатія Бруницького зростає у місті Zalishchyki Тернопільської області. У північній частині парку пам'ятки садопаркового мистецтва Zalischychyki Park. Окружність дерева становить 3 метри 88 сантиметрів, висота понад 25 метрів, а його вік наближається до 200 років. Ginkgo – одне з найдавніших дерев на нашій планеті, що збереглося до наших днів. Воно походить від первісних голонасінних рослин, які з'явилися близько 300 мільйонів років тому, і є пращуром сосни та ялини. Ginkgo є єдиним живим представником перехідної ланки між папоротями та хвойними. Його листя замість хвої має віялоподібну форму. Найдавніші викопні рештки ginkgo відносяться до пермського періоду палеозойської ери, приблизно 286-245 мільйонів років тому. Особливо мальовничим дерево стає восени. Після перших морозів його листя яскраво жовтіє та опадає, створюючи під деревом золотавий килим, що приваблює численних відвідувачів.